Вітаю, час новин на дванадцятому. І зараз ми з вами обговоримо головні події ночі та які сталися упродовж ранку в Україні. І що ж цікавого є у нас на Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Президент анонсував перевірки дотримання графіків вимкнення світла в Україні. Росіяни продовжують тероризувати Херсон. Україна сьогодні відзначає тридцять першу річницю референдуму про незалежність.
Перший день зими починаємо з нового графіка відключення електроенергії. Вимкнення сьогодні будуть у всіх населених пунктах Волинської області. Це необхідно, певнять енергетики, щоб уникнути перенавантаження або аварії ліній. Графік вимкнення електропостачання можна побачити на сайті Волиньобленерго. Водночас волинян просять ставитись з розумінням, якщо відключення будуть поза графіком. Це можливо, пояснюють, якщо в Укренерго буде необхідність збалансувати енергосистему. Зазначимо, що нині до мережі у Волинській області підключено п'ятдесят вісім відсотків споживачів. Обленерго перевірятимуть на дотримання графіків відключень світла. Перевірка анонсував президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні тридцятого листопада. Він наголосив, що неабияк важливо, щоб українці розуміли, коли і на який проміжок часу в них відключать електрику.
Це відповідальність як самих енергокомпаній, так і місцевої влади. Люди мають право знати. І настільки, наскільки це можливо зараз, має бути забезпечена передбачуваність життя. Люди бачать, що в сусідніх будинках чи на найближчих вулицях чомусь інші правила щодо світла. А має бути справедливість і зрозумілість.
Контролюватимуть дотримання графіків Держенергонагляд, представники Нацкомісії з регулювання енергетики, Служба безпеки, а також Укренерго. Йдеться на сайті Міністерства енергетики. Розпочнемо зведення із найгарячішої точки станом на зараз. Росія виснажує власні сили навколо Бахмута. Експерти Американського інституту дослідження війни вважають, що російські війська не зробили висновків з попередніх кампаній з великою кількістю жертв. Втрати упродовж шести місяців жорстоких боїв навколо Бахмута значно перевищують будь-яку оперативну перевагу, яку росіяни можуть отримати від захоплення цього місця. Ну а тим часом в Олешках на Херсонщині поменшало російських військових та військової техніки. Їх вивели з деяких сіл області і розмістили у лісосмугах вздовж дороги Олешки-Гола Пристань. Основна частина цих військ мобілізовані. І попри це росіяни продовжують обстрілювати Херсон і завдають артилерійських ударів по мирних жителях. Цієї ночі окупанти вдарили по багатоквартирному будинку. Після влучання зайнялася пожежа. На щастя, обійшлося без жертв та поранених, але потужні російські обстріли призвели до того, що у Херсоні повністю зникла електроенергія. Про це повідомив голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич.
Внаслідок обстрілу міста Білопілля на Сумщині загинув п'ятнадцятирічний хлопчик. В цей день росіяни випустили по громадах області тридцять снарядів. Загалом у цій війні вже загинула чотириста сорок одна дитина. Понад вісімсот п'ятдесят отримали поранення. Найбільше дітей постраждали у Донецькій області – понад чотириста, Харківській – понад двісті шістдесят та Київській – понад сто. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника немає. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка окремих підрозділів ворога. Росія застосувала в Україні вже понад чотириста шахедів. Тож, ймовірно, перша партія дронів «Камікадзе» закінчилася, адже останні два тижні у нашому небі їх не спостерігають. За інформацією повітряних сил, збили близько трьохсот сорока безпілотників. Військові припускають, що Росія не має можливості утримувати іранські дрони через політичні процеси, адже на Близькому Сході також непроста ситуація. Іран перебуває у складних обставинах і на поставку озброєння для Р Ф можуть впливати інші країни. Окрім того, Пентагон укладав контракт на виробництво ще шести НАСАМС для України. Про це повідомляє Міноборони США. Як відомо, в листопаді Україна отримала перші дві такі системи. На закупівлю національних передових зенітних ракетних комплексів, обладнання та запчастин до них виділяють понад мільярд доларів, а завершать їх виробництво аж через три роки у листопаді. Сьогодні Україна відстоює те, що здобула в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому кров'ю, потом та життям мільйонів людей. тридцять один рік тому, першого грудня, в Україні відбувся референдум щодо незалежності. Тоді у бюлетенях було лише одне питання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Із двома варіантами відповіді – так підтверджую або ні, не підтверджую. Не було жодного регіону чи населеного пункту, де ідея незалежності не мала підтримки більшості людей. Тож майже дев'яносто відсотків громадян тоді ще У Р С Р сказали так вільній Україні. Окрім того, під час цього голосування обирали й президента. Леонід Кравчук посів перше місце у всіх регіонах за винятком трьох областей Галичини, де переміг В'ячеслав Чорновіл. Цієї ночі на Волині у пожежах загинули двоє людей. Трапилося це в селах Будище та Козлиничі Ковельського району. У першому загорівся дерев'яний житловий будинок. У коридорі пожежники знайшли непритомного чоловіка. Утім, зазначають, допомогти йому було вже неможливо. шістдесятичотирирічний пенсіонер помер. Ймовірно, причиною пожежі стала необережність під час куріння. А от в селі Козлиничі рятувальники витягнули з вогню тіло ще одного пенсіонера. шістдесятирічний чоловік загинув у пожежі в господарчій будівлі. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі.
Ранок, як то кажуть, не з кави. У Луцьку на перехресті вулиць Гордіюк і Кравчука зіткнулися легковики. Аварія сталася близько восьмої ранку першого грудня, повідомляє інформагентство «Волинські новини». Зі слів очевидців, автомобіль ВАЗ, який рухався по Гордіюк, зіткнувся з Рено, що повертав на Кравчука. Обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Окрім того, близько пів на дев'яту ранку на перехресті Соборності та Чорновола «Опель» на переході збив жінку. Її госпіталізували. Наразі чекаємо більше інформації про причини, ну і винуватців цієї Д Т П. В Іваничах облаштували пункт незламності у лікарні. За словами медичного директора закладу Руслана Шевчука, жителі селища зможуть прийти у приймальне відділення. Там все облаштовано таким чином, що повсякчас є тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для мобільних телефонів, а також місця для відпочинку, аптечки та гарячий чай. Пункт для тимчасового перебування працює цілодобово і безкоштовно. І про церковну тему. У селі Олеськ на Волині боротьба за храм триває вже більше півроку. Громада ще у травні на зборах проголосувала за перехід до Православної церкви України, але меншість зі священиком традиційно була проти. Поки церква була запечатана, обидві конфесії служили по черзі на подвір'ї. Аж поки прихильники Московського патріархату не зайшли в храм і не винесли з нього сейф з цінними речима. Чим завершилась ця історія, дивіться далі.
З самого ранку біля храму в Олеську на Волині гамірно. Церковне питання у селі вже давно стоїть гостро, адже громада розділена ще з травня, коли більшість вирішила перейти в П Ц У, а священик та меншість виступили проти. Обурення громади сягнуло піку цієї суботи.
Обграбити церкву серед білого дня. Нам ніхто нічого не сказав, ще й міліція в тому числі. Ну як так може бути в такий тяжкий для країни час? Всі повинні об'єднуватися.
Люди впевнені, що в суботу двадцять шостого листопада священик Московського патріархату з кількома поплічниками винесли сейф та цінні речі з церкви.
Я особисто бачив, як несли сейф, виносили, бо якраз в сходах йшли. Один стояв в дверях, один біля машини, один ніс сейф. Отаку просто так ніс. Ну, я проїхав, але поки я вернувся назад, то вже вони поїхали.
Громада припускає, що сейф виносили в зв'язку з останніми обшуками С Б У храмів Московського патріархату. Тим паче, що мають підозри щодо священника ще від першого знайомства цього літа, коли він тільки-но прийшов на парафію.
Як він прийшов, то він кричав, як побачив нашу церкву, то він казав: «Этот собор надо рвать зубами і руками», значить, на російській мові.
Ми спробували в нього отримати пояснення щодо ситуації. Вдома його не було, тож вирішили зателефонувати.
Телефонуйте мені, будь ласка, через хвилини двадцять. Я за кермом зараз доїду і тоді з вами поспілкуюсь, добре?
Та ані за двадцять хвилин, ані наступного дня він більше слухавки не брав. Судячи з коротких гудків у слухавці, він просто заблокував наш номер. Та його пояснення є на цьому відео.
Після шести місяців наших старань та з Божою допомогою, все ж таки поліція визнала, що наші документи є вірними. Всім повідомляю от нашу дану ситуацію. Ми все згідно закону робимо. Поліція нам відчинила наш храм. Тепер в подальшому ми будемо думати, як звершувати наші богослужіння.
Храм зачинили ще в травні. На цих кадрах видно, як працівник поліції ховає ключі в спеціальний пакет.
Все, в вашій присутності. Ну, без самого пошкодження матеріалу його відкрити неможливо.
У пакеті ключі мали би зберігатися до остаточного вирішення питання зміни конфесії. За словами речниці Волинської поліції Ольги Бузулук, представники М П надали правоохоронцям статут церкви, а від П Ц У документів про те, що парафія змінила конфесію, не надходило.
Відповідно, все знаходиться в власності попередніх представників. Вони можуть юридично в межах законодавства робити зі своєю власністю те, що вважають за потрібне.
Більшість громади впевнені, що прихильники М П спеціально затягують перереєстрацію. Будівля храму не є власністю Московського патріархату, а належить державі. Це нам підтвердив голова Вишнівської громади Віктор Сущик. Тож ще в травні, після рішення більшості про перехід, усі документи мали би перейти до власників, а ті вже передали би їх новим користувачам, тобто П Ц У.
Щоб не чекати, поки там добровільно Московський патріархат надасть доступ і всі документи, я би радив тоді П Ц У звертатися до суду з позовом, від них вимагати відповідно оригінали цих всіх реєстрацій. Якщо ж ці документи, оригінали цих документів втрачені, тільки через суд повертати собі право користування цією церквою на підставі рішення більшості громади.
А в більшості мешканців Олеська і прихожан Святодухівського храму бажання одне – молитися українською мовою в українській церкві.
Щоб ми співали з отцем Богданом за нашу е, українську державу, за Україну, за президента, за воїнів, що захищають нашу землю, а не співали за страну нашу воїнства і за Онуфрія. Ось це наша мета. Ми українці, значить, в нас в Україні має бути все українське. Мова, церква, служіння, все.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинські громади цьогоріч отримали два мільйони від власників елітних автівок. Йдеться про керманичів, які мають машини вартістю понад два мільйони гривень. Адже такі щасливчики повинні сплачувати транспортний податок. Це двадцять п'ять тисяч гривень щороку, доки автівці не виповниться п'ять років. Так от, на Волині за десять місяців цього року власники елітних авто сплатили два мільйони до місцевих бюджетів. Найбільша доля внеску припала на водіїв, чиї транспортні засоби зареєстровані у Луцькому районі, Ковельському та на Горохівщині.
Волинські вчителі отримали ноутбуки. Понад триста вісімдесят одиниць техніки відправилися у школи Нововолинської, Володимирської, Камінь-Каширської, Ковельської, Люблинецької, Рожищенської, Ківерцівської та Маневицької громад. Зокрема, їх в рамках програми «Ноутбук кожному вчителю» передали переселенцям, які працевлаштувалися у волинських навчальних закладах, та педагогам, які навчають учнів дистанційно. Це в більшості стосується шкіл, де навчання проходить в онлайн форматі через відсутність укриттів. Я допомагаю З С У. Таку акцію започаткували у Вараші. В межах цієї ініціативи працівники атомної станції перерахували три відсотки від посадового окладу тарифної ставки за вересень і жовтень на підтримку української армії. Тож скільки вдалося зібрати активістам, далі у сюжеті.
Дев'ять місяців протистояння російській агресії. Наша незалежність і перемога у цій війні залежить від кожного з нас, і боротися за неї треба не лише на передовій. Свій внесок у перемогу робить і колектив Рівненської атомної електростанції.
Дуже багато в нас і окремих працівників, і підрозділів майже курують, можна сказати, деякі підрозділи Збройних сил, цікавляться їх потребами, або самі представники наших Збройних сил виходять на контакт з нашими працівниками. Є в нас і наші працівники, які знаходяться на фронті, і вони звертаються. Є рідня, які теж знають потребу нагальну саме на фронті і просять допомоги в наших підрозділах. І там вже внутрі підрозділів люди організовуються, збирають кошти і безпосередньо допомагають.
Аби зробити допомогу атомників більш дієвою, на Рівненській АЕС активісти об'єдналися у волонтерську групу. За її ініціативою започаткували патріотичну акцію «Я допомагаю З С У», в межах якої працівники станції відрахували на підтримку української армії кошти в розмірі трьох відсотків від посадового окладу. Тарифної ставки за серпень цього року понад два мільйони сімсот тисяч гривень і за жовтень один мільйон сімсот тисяч гривень. За ці кошти придбали квадрокоптери, автомобілі, старлінки, тепловізори, генератори тощо.
Шість отаких тепловізорів. Хлопці з своєї позиції бачать на відстані півтора кілометра, що ходить. Чи ходить хтось, чи передвигається, все остальне. Це прилад далекомір, який виміряє дистанцію до техніки, до людей, які рухаються. Є вони на два кілометри відстань і є на три кілометри відстань, вони бачать. Ну, бінокль, ви розумієте, функція яка, але це хороший вісімдесят-дев'яностократний зум. Вони дуже далеко бачать і якість хороша в них.
Це дороговартісні прилади.
Квадрокоптер, він відстежує противника, знімає, передає дані хлопцям. Ну і його функція така, що він може занести міну, кинути або на ворожу техніку, або на ворожий склад. Це дуже хороша техніка.
Стоїть багато, вона сімсот тисяч гривень, але вона своє відпрацьовує. Закуплене це все було за кошти, які були зібрані колективом Рівненської атомної станції. три відсотки від заробітної плати, які вони перераховували на рахунок спілки ветеранів Афганістану. За ці кошти це придано оцей весь товар.
Інколи волонтери витрачають купу часу і зусиль, аби знайти, де придбати необхідну річ. А ще військові потребують автомобілів і для виконання бойових завдань, і для перевезення поранених. Григорій Хвищук організував команду однодумців, купує автомобілі, їх ремонтують, фарбують і доправляють на передову.
Багато людей питає, оскільки можна тих автівок туди возити. Я ж кажу, що коли йдуть обстріли, можна самому сховатися там в бліндаж, в якесь укриття, а автівку не сховаєш.
Тому військові просять допомагати з технікою.
З погодними умовами просять і гуму зимову, просять автозапчастини на автівки, бо часто виходять із ладу. Ну, потреб дуже багато і хочу звернутися до своїх колег, працівників Рівненської атомної електростанції, щоб долучалися.
До колективу Рівненської АЕС постійно надходять звернення з військових частин з проханням придбати автомобілі, засоби зв'язку, засоби захисту та безпілотники. Волонтери РаЕС звернулися до працівників станції з закликом долучитися до патріотичної акції «Я допомагаю З С У» і відрахувати кошти в розмірі трьох відсотків по можливості від посадового окладу тарифної ставки за листопад дві тисячі двадцять другого року. Вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Тепер наші хлопці ще більш будуть забезпечені, але на цьому зупинятись не потрібно. Потрібно працювати і надалі, збирати через те, що війна ще не закінчилась.
Дуже багато допомоги йде, і кожна акція підтримується дуже активно, максимально активно нашими працівниками, але і ми маємо розуміти, що потреба велика, і незважаючи на те, що є ну, постійна робота з підтримкою З С У і нашого колективу, і інших колективів і в державному рівні, все рівно це така війна, яка потребує постійно, постійно допомагати матеріально нашим бійцям.
Українці довели, наскільки можуть бути консолідованими та готовими захищати батьківщину. Внесок кожного потрібен і важливий, тож якщо ви можете допомогти українській армії, зробіть це.
Сотня фазанів оселилася в Любешівському лісництві. Птахи кажуть, в держпідприємстві Волинське, тому прижитись у цій місцевості їм буде легко. Частину фазанів лісівники планують випустити в дику природу, ну а решту лишити у вольєрі для розведення. Вольєр зробили максимально наближеним до природних умов та досить надійним, адже фазани є здобиччю для багатьох хижаків. Раціон, крім традиційних кукурудзи, пшениці, вівса та овочів, щедро збагачений спеціальними вітамінами, щоб благородні птахи гарно перезимували та дали життя сильному здоровому потомству.
Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо плідно працювати нашою командою, аби ви були в курсі усіх актуальних та цікавих новин. І тим часом бережіть себе та ваших близьких і до зустрічі невдовзі.